Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Азіміна. Перше плодоношення цього року. І вперше я прищеплював сортові пагони на укрону азіміни. Як виявилось, дуже легко приймається, тобто приживлюється азіміна. Можна сказати, так як яблуня або груша. Дуже цікава рослина. Цього року це деревце маленьке було всипано плодиками, дуже надзвичайно смачні. Я куштував їх вперше. Рекомендую всім вирощувати азіміну. Якщо когось цікаві саджанці, поки що немає, але надалі буду розводити, так як ця рослинка мене дуже-дуже зацікавила. Я дуже дякую вам за перегляд. Пишіть, коментуйте, щоб якомога більше моє відео зібрало відгуків, тому що ця рослина вартує, щоб її поширювали на Україні. Вона мороз, відносно морозостійка, за двадцять градусів морозу спокійно витримує, так що можна вирощувати цю рослинку. Дякую всім за перегляд.